Лузер, ой, юзер 4167 зараз себе почуває хорошо, тому що думає, що він написав такий влучний коментар, а я почуваю себе сумно, тому що якщо у цієї людини є діти, то 100%, що вона точно так же спілкується зі своїми дітьми. А фрази, принижуючі фрази на кшталт цього коментаря, по типу «ти гратися вмієш, а думати ні», формують у дитини комплекс меншовартості, а також внутрішнього критика. І як наслідок дитина потім боїться щось запитати, боїться щось зробити не так, у неї підвищується тривожність, а також стає занижена самооцінка. Друзі, ті, у кого були такі батьки, хтось так виховувався, знайте, щось не знати – це нормально.